Зараз війна дронів, скрізь літають дрони. Це літо, видно капець як, але хлопці втратили зв'язок і треба було щось робити. Треба було піти подивитися, чи вони живі, чи що з ними. Ми вибігли. Нас же десь через секунд 30 спалили російські дрони. 120-ка міномет по нас так активно. Потім вже коли добігали до їхнього бліндажа, де оце хлопці втратили зв'язок, до нас догнали FPV-шка. Ну тут мені повезло, вона взірвалася, ну я встиг впасти на землю. Взірвалася десь вона метр від мене, я, слава Богу, цілий. Ми добігли до того бліндажа, де там хлопці були. Ну, голосом їм крикнув, що це хлопці, це ОДІН, типу, я прийшов вам на допомогу. Але в них був засипаний бліндаж. От, і там така маленька дирочка залишалася, от, буквально. Товариш, що був зі мною, він був без РПСа. Ну і він був такий худенький хорт. То я до нього кажу, ти туди залітай, по нас працює 120-й міномет. Вже я знаю, що десь за 2 хвилини прилетять мавіки зі скидами. Я розумію, що на мені броня, магазини, РПС, аптечка. Я в ту засипану дирку не пролажу. Я просто молюся, все себе знімаю, кидаю туди автомата, залажу в ту дирку, затягую за собою броню, і якраз прилетіли в цей момент мавіки.